Бувають дні, коли все важке, коли навіть ранок починається з втоми, коли хочеться просто зникнути з усіх справ, людей та думок. Ми всі проходимо через це, і це нормально. Але дух людини – дивовижна річ. Він може падати, але завжди має силу піднятись, інколи через музику, що раптом торкнулася, через усмішку незнайомця, через тепле слово від когось, хто пам'ятає. Підняти дух не значить стати сильним миттєво. Це значить зробити один крок, маленький, але свій. Вийти на повітря, подзвонити другу, зробити щось добре для когось, навіть для себе, бо справжня сила не в тому, щоб не впасти, а в тому, щоб піднятись знову і знову. Підняти свій дух – це нагадати собі, заради чого ти живеш, хто ти є і як багато вже пройшов. Коли здається, що світ темний, шукай вогонь всередині і не бійся просити світла в інших. Дихай глибше, говори з серцем, дякуй, бо навіть найважчий день – це не кінець, а сходинка. Підняти свій дух означає підняти голову і побачити, що небо ще тут. І ти теж. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.